Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і триває тисяча триста сімдесят дев'ята доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Масовані атаки Росії знищили або пошкодили велику кількість об'єктів генерації, що призвело до втрат потужності та графіків погодинних відключень більшості областей. Відтак, жителям України подають світло за графіками через наслідки російських ударів по енергооб'єктах. Такі графіки, звісно, впливають на щоденне життя, роботу та навчання мешканців держави, створюючи незручності. Частково ситуацію ускладнюють і зміни до графіків, спричинені погодою, піковими навантаженнями та аваріями, а також нерівномірні відключення у різних регіонах через пошкодження енергоінфраструктур. Отже, регіони України по-різному страждають від російських атак на енергосистему. Прифронтові області частіше потерпають від обстрілів і їх важче забезпечити електроенергією, навіть якщо потужності достатньо в інших областях. Та, як виявилося, в кожному правилі є винятки. До прикладу, Миколаївська область генерує більше електроенергії, ніж споживає. Це зумовлено наявністю Південноукраїнської атомної електростанції та потужних вітрових електростанцій. Відтак область споживає менше енергії, ніж виробляє, тому є надлишок електроенергії, яку можуть передавати до інших регіонів. З одного боку, це робить Миколаївщину одним з ключових регіонів, що генерує електроенергію для загальнодержавної мережі, а не лише для власних потреб. Проте мимоволі випливає інший, не досить приємний бік цієї ситуації. Жителі Південноукраїнська протестують проти відключень світла. Чому? Яка ситуація з графіками вимкнень у цій громаді, як вони впливають на повсякденне життя мешканців та які рішення впроваджує місцева та обласна влада, ми розповімо за мить у програмі «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Під час засідання шістдесят п'ятої сесії Південноукраїнської міської ради прийшли місцеві жителі, які скаржилися на тривалі понад шість годин відключення світла та відсутність будь-яких альтернативних джерел енергії. Вони наголошували на тому, що місто повністю залежить від електроенергії, газу немає, тому тривалі відключення світла фактично зупиняють життя громади. Схожа ситуація вже була у громаді минулого року, але, як пояснив міський голова Валерій Онуфрієнко, раніше це питання погоджували з Південноукраїнською міською радою, а зараз правила змінились.
Також додав, що у липні звертався до Міненерго щодо скасування графіків, однак там лише відповіли – треба трохи зачекати. Вже у вересні він обговорював це питання під час зустрічі з головою Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. Проте і під час сесії двадцять четвертого листопада через відсутність кворуму, окрім розмов, не ухвалили жодного рішення. Як живе громада зараз, які має альтернативи такій ситуації та що планує робити надалі, ми розповімо за декілька секунд. Але на початку розмови для розуміння ситуації пропоную послухати коментар міського голови Валерія Онуфрієнка.
Що наше місто тільки все по електроенергії, немає газу, немає топлива. Погано то, що на даних мережах є Т Р П, які теж відповідають за життєдіяльність нашого міста. Зробили так, щоб обратитися к районній військовій адміністрації і обласної військовій адміністрації, прийняти рішення или ограничення наших графіків, які скидывает Укрэнерго, или чтобы наше место не отключалось, потому что все-таки находится атомная электростанция в нашем месте, и это зависит тоже ситуацию в Украине. У нас більше еще проблема то, що вот если відключення йде більше трьох черг, у нас дуже складно по садочкам, ліцеям, по всім комунальним підприємствам, потому що приготовление пищи все связано с электричеством. У нас є можливість тут ще трошки генератори відключити, но, опять же, потрібно час для того, щоб їх підключення було офіційне. Можливість у нас вже є, наприклад, поставили чотирнадцять генераторів міжнародної допомоги, но вони трошки підключаються, це теж термін. Крім того, що є генератори в детском садочке, которые мы тоже выделили чотири, но потрібно опять підключення, опять потрібно часу. Мы не говорим, что саме для міста полностью может быть был включен, но частково и не більше трьох черг. Мы понимаем обстановку в Украине, но бачите, у нас такі міста, що вони всі зв'язані тільки з електроенергією.
Тож, за словами керівника громади, жителі розуміють ситуацію в країні, але знеструмлення на чотирнадцять-шістнадцять годин на добу, з яких шість-вісім годин безперервно, робить неможливим нормальне життя містян. Громада пропонує, як варіант, знеструмлення не більше трьох черг, враховуючи, що громада не має газу, а більше жителів працюють на енергокомплексі. Адже через це зростає соціальна напруга. Про ситуацію в цій громаді знають і Миколаївській обласній військовій адміністрації, адже, як сказав пан Онуфрієнко, міська рада вже зверталася з пропозиціями щодо її врегулювання. І наразі вже вжиті певні заходи, рішення. Про них нам розповіла Вікторія Олійник, радниця начальника Миколаївської обласної військової адміністрації.
Росіяни цілеспрямовано обстрілюють теплогенеруючу, електрогенеруючі підприємства в Україні і хочуть, щоб українці залишилися без світла і без тепла на зиму, оскільки вони розуміють, що не мають якихось великих перемог на полі бою. Це їх така боротьба із населенням на виснаження. І внаслідок цих обстрілів у всій країні введені графіки погодинних відключень. Вони сягають від шістнадцяти до семи або трьох годин, в залежності від е, генерації по всій країні і потужності у всій країні. Графіки погодинних відключень застосовуються в Миколаївській області. Це не є примха окремо Миколаївської області, а це вказівка Укренерго, яка бачить напругу по всій країні, розподіляє генерацію по всій країні, оскільки ми всі є однією спільною мережою. Місто Південноукраїнськ – це населення сорок тисяч людей, і майже всі вони дотичні до роботи на Південноукраїнській АЕС. І таким чином було побудовано місто, що там немає газових мереж і вони не потрібні, оскільки є АЕС, яка є потужним джерелом і тепла, і енергії для містян. І, звичайно, зараз місто потерпає від того, що в багатоповерхівках не працюють ліфти, немає опалення. І Миколаївська обласна військова адміністрація зверталася до Атомсервісу, зверталася до Кабінету міністрів України, щоб вжили відповідних заходів, щоб в місті було світло. Станом на зараз нами створений перелік критичних об'єктів, до яких входить і місто Південноукраїнськ, які не підлягають відключенню. І останнє звернення до прем'єр-міністра Юлії Свириденко було направлено минулого тижня. Чекаємо на відповідь і впевнені, що центральні органи влади нас почують, і в місті Південноукраїнськ будуть введені відповідні зміни, і місто буде зі світлом.
А директор дочірнього підприємства електричних мереж ПРАТ «Атомсервіс» Олександр Дробот додав, що минулого року було багато звернень та листів, тому Укренерго, так би мовити, боялось і світло у Південноукраїнську не вимикали. Чи така практика спрацює і цьогоріч? Побачимо. Проте, допоки надійде відповідь Кабінету міністрів України на звернення Миколаївської ОВА щодо змін графіків чи їх скасування, у громаді шукають альтернативні рішення. Разом з тим, проєкт звернення до Кабінету міністрів щодо впорядкування графіків відключення електроенергії був опублікований і на сайті міської ради ще напередодні засідання шістдесят п'ятої сесії, проте його так і не розглянули. У зверненні пропонувалося дозволити подачу електрики з ПАЕС напряму до міста або надати Південноукраїнську статус населеного пункту з пріоритетним енергопостачанням та пом'якшити графіки відключень. Наголошувалося на тому, що місто повністю залежить від електрики, газопостачання немає, тому без струму не працюють ані водопостачання, ані теплопостачання, ані харчоблоки, шкіл і дитсадків. Лікарня також функціонує тільки на електроенергії. Наразі ситуація коригується, включаються генератори на об'єктах критичної та соціальної інфраструктури. Вже подалися звернення до Миколаївської обласної військової адміністрації та Кабінету міністрів України. Про інші кроки нам у коментарі телефоном повідомив Віталій Паненко, керуючий справами виконавчого комітету Південноукраїнської міської ради.
Мешканців громади обурює ситуація з тривалими відключеннями електроенергії, які інколи тривали сім-дев'ять годин поспіль, а також відсутність вчасної інформації про зміни у графіках. Люди висловлювали занепокоєння роботою міської інфраструктури, а також тим, що в інших містах супутниках АЕС графіки більш м'які, так скажемо. Черги передбачаються Укренерго, вони як і у всій державі, тобто кількість однакова. Що графіки змінюються іноді дуже швидко і непередбачено. Ми не є постачальником електроенергії, ми теж в таких самих умовах знаходимося, і офіційний єдиний достовірний канал оновлень, оновлень – це є сайт ПРАТ «Атомсервіс».
Мгм.
Диспетчер надає інформацію оперативному черговому про зміни у графіках, але бувають такі випадки, коли немає технічної можливості максимально оперативно донести інформацію жителям громади.
Мгм. Україна загалом живе за графіками, їх відключеннями.
На жаль.
Є питання в тому, що у вас була схожа ситуація минулого року, коли також відключення були, але вони, так би мовити, м'яко обходили вашу громаду. Чому сталося так цього року? Щось було недопрацьовано?
Дивіться, змінило ситуацію знову-таки не, не з нашої вини. І в прошлому році так була е, трошки краща ситуація, з відключенням були по три години відключення. Але тоді графіки погоджувалися з місцевою владою. Тобто ми бачили графіки на стадії їх погодження і мали їх погодити. На сьогоднішній день рішення щодо графіків ухвалює обласна військова адміністрація. Тобто ми їх отримуємо вже погоджені.
Мгм.
Тривалість та черговість відключень визначає виключно регіональний диспетчер Укренерго.
Тобто ж тепер першим вашим кроком, відповідно, йде звернення на ОВА.
Так, ми звернулися і до військової адміністрації обласної, також звернулися, хочу підкреслити, разом з нашим ПРАТ «Атомсервіс» сумісно звернулися до Укренерго, до Міненерго та до ОВА. Також до цього процесу підключалась атомна станція, тобто ми всі йдемо, спільно йдемо для вирішення однієї проблематики, тобто або впорядкування зменшення черговості і кількості годин для відключення, а в ідеалі це без відключень, тому що це все-таки місто енергетиків.
Угу. Спільно. Нам повідомила Вікторія Олійник, що дійсно від громади надійшли звернення, їх передано до Кабінету міністрів України, але ж допоки чекаємо відповіді щодо цього звернення, громада не сидить, склавши руки, шукає альтернативні рішення.
Що робите на зараз? Чи кому?
Ну, дивіться, першочергово це забезпечення критичної інфраструктури, саме Т Р П і К Н С, каналізаційно-насосні станції. У місті встановлюється чотирнадцять генераторів, які надійшли нам як гуманітарна допомога. Вони встановлюються саме на Т Р П і К Н С. Теплорозподільний пункт. Тепло подається в місто централізовано від В П П А Ес, а далі вже йде через теплорозподільні пункти, на яких стоять насоси, які підтримують тиск і збільшують його для подачі мешканцям. Тобто це критична інфраструктура, да, яка не може працювати без електроенергії.
Тобто,
Для цього встановлюється чотирнадцять потужних генераторів, які будуть працювати при аварійних відключеннях.
а щодо соціальної сфери?
Соціальна сфера теж пропрацьовується ці моменти, а саме дитячі садочки та школи також встановлюються генератори. На останній сесії депутати виділили кошти управління освіти для встановлення генераторів. Тобто це питання пропрацьовується, але, на жаль, його неможливо реалізувати за один день.
Як багато часу потрібно?
Працюємо як можливо скоріше, так я вам скажу.
Це школи, ліцеї, лікарні.
Дитячі садочки, ліцеї, в лікарні встановлені генератори та є ще додаткові, які зараз будуть встановлюватись. Там на сьогоднішній день з резервним живленням все гаразд.
Скажіть, будь ласка, щодо дизельного пального, чи вистачає його для громади?
Ну, ці, ці видатки не були закладені в повному обсязі, але ж за результатами виконання бюджету на останній сесії було додатково виділено кошти на придбання пального саме для генераторів. Це бензин і дизпаливо.
Тобто найближчим часом декілька днів і все повинно повернутися в звичне русло?
Ну, всі працюємо над цим. Також можу вас ще повідомити про те, що депутати прийняли спільне рішення у вигляді звернення до Кабінету міністрів щодо даної ситуації, яке вже відправлено окремо від громади.
Тобто окремо від громади. Угу.
Депутатський корпус так на сесії одноголосно прийняв і направив звернення до Кабінету міністрів.
Сподіваємося на якнайшвидшу відповідь і позитивну для вирішення цієї ситуації, бо, як сказав пан Онуфрієнко, хоча б були три черги, а не шість громади.
Угу. Так, так. Ну, ми ж з вами розуміємо, що, на жаль, від нас це не залежить, ми не на все можемо впливати, на жаль. І Російська Федерація продовжує знищувати нашу енергетичну структуру.
Хоче перевірити нас на міцність та виживання. Українці просто так не здаються, тому працюємо далі.
Ні, українці міцні, на перемогу працюємо так.
Тож наразі Миколаївська обласна військова адміністрація зверталася до ПРАТ «Атомсервіс», звернулася до Кабінету міністрів України, до прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, щоб вжити відповідних заходів для того, щоб у Південноукраїнську було світло.
Станом на зараз створено перелік критичних об'єктів, до яких входить і місто Південноукраїнськ, які не підлягають відключенню. Тож перші кроки вже зроблено, про них ми почули. А щодо найсвіжіших новин, то, за словами Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, Міністерство енергетики України розгляне питання, щоб звільнити Південноукраїнськ від відключень світла у рамках ге пе ве. Про це він повідомив вчора в етері телеканалу «Еспресо». Пропоную послухати пряму мову Віталія Кіма.
Ми залежні, як і всі, від єдиної енергетичної системи України. Зокрема, хочу, хотів би вам сказати, з вашого дозволу, що так тільки що була нарада в Харкові, яку проводив Кулеба, віце-прем'єр України, і там були питання, пов'язані з життєдіяльністю прифронтових регіонів. Там було декілька питань, які вони погодили для Миколаївщини, але одне з головних – це те, що було багато звернень від жителів міста Південноукраїнськ щодо відключення їх по ге пе ве, що неправильно через те, що вони місто-сателіт атомної станції. І мені пообіцяли виконуючий обов'язки міністра енергетики Артем Некрасов, що це питання вони роздивляться і виправлять. Тому, в принципі, ми працюємо системно і точково одночасно.
Тож чекаємо на відповіді від центральних органів влади та сподіваємося, що вони якнайшвидше приймуть рішення, а мешканці громади зможуть користуватися електромережею без графіків відключень. І на цьому ми сьогодні завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі.